Дивіться, яку в мене скриньку замовили. Це не новий проєкт, знов таки, він в мене доволі часто бував, але на Тіктоці його ще не було. Дивіться, такий тут метелик, метелик, так, метелик, мертва голова. Ну, тут може не так гарно видно, ну спробуємо. Ну, от якось воно так. От. Якщо якось замовлять більш велику версію, то я покажу, може там буде краще буде її видно на відео. Та такі от тріщини, така стильна чорна скринька на магнитику. От така в мене є робота. Як вам, пишіть, кажіть, ставте щось. Далі буде.